Єдиним питанням порядку денного наради з сільськими та селищними головами чотирнадцятого березня було питання стану виконання делегованих повноважень. Певний час тому, зауважив голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов, була здійснена комплексна перевірка сільських та селищних рад щодо виконання ними делегованих повноважень. Більшою мірою це робилось не скільки з метою перевірки, скільки з бажанням надати фахові консультації з того чи іншого питання, допомогти упорядкувати документи і таке інше.
Після виборів, коли вас обрали сільськими селищними головами, ви стали державними людьми, які повинні виконувати функції, які вам делегує держава, в тому числі час функцій делегує районна державна адміністрація. На жаль, не усі сільські ради, селищні ради відповідально відносяться до своїх делегованих повноважень. А ці делеговані повноваження – це життя наших громад, це соціальний захист та інші аспекти, на яких я зараз зупинюсь.
Сергій Георгійович зазначив, що практично по всім сільським та селищним радам затверджена програма економічного і соціального розвитку, програма підтримки розвитку малого підприємництва. Не в усіх радах створена комісія з питань захисту прав споживачів, тільки в Артільній, Комсомольській, Кінненській, Миколаївській, Перемозькій та Плесівській. Виконкомами усіх рад, окрім Єлизаветівської та Перемозької, розглянуто стан торгівельного обслуговування населення. Треба відзначити, що виявлені недоліки були повністю усунені Перемозькою, Артільною, Миколаївською сільськими радами. Зроблена робота над помилками в Єлізаветівській, Кінненській, Яковлівській, Комсомольській сільських радах. Перевірка виконання виконкомами делегованих повноважень проводилась сектором взаємодії з правоохоронними органами оборонної, мобілізаційної та режимно-секретної роботи апарату райдержадміністрації, в результаті чого встановлено, що не велась належним чином та потребувала доопрацювання документація з військового обліку Царедарівській, Кінненській, Артільній, Перемозькій, Новоіванівській, Катеринівській, Плисівській, Смирнівській сільських радах та Орільській селищній раді. Належною можна назвати організацію військового обліку в Краснопавлівській селищній раді, Яковлівській та Миколаївській сільських радах. До адміністративної відповідальності за чисельні порушення притягнуті посадові особи Чернігівської сільської ради. Взагалі у перевірках брала участь служба у справах дітей, Лозівський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, юридичний відділ апарату райдержадміністрації, управління праці та соціального захисту населення та інші структурні підрозділи і управління. За результатами перевірок на засіданнях виконавчих комітетів сільських селищних рад були прийняті рішення про затвердження заходів по усуненню недоліків, виявлених під час перевірки. Голова райдержадміністрації завірив, що за підсумками півріччя матиме місце ще одна така перевірка, і нагадав про відповідальність посадових осіб перед своїми виборцями.
Велике прохання, шановні сільські селищні голови, за результатами, за результатами нашого, нашого з вами виконання делегованих повноважень державою оцінюють, оцінюють нашу роботу.
За тими довідками і цифрами, які надавали наші відділи та управління, стоїть життя вашої громади. Ви представник держави у себе на місцях. І на вас дивляться, на вашу ефективність, з вашою роботою зрівнюють ефективність держави, президента, Кабміну.
А з першого квітня, повідомив Сергій Георгійович, комунальне підприємство «Тепловодосервіс» буде централізовано вивозити сміття з усіх навчальних закладів району. За всі двадцять шість років незалежності такого не було ніколи. І при цьому ніхто не може сказати, куди воно дивним чином зникало, хоча здогадатись можливо. Голова закликав сільські ради встановити сміттєві баки і впритул зайнятися стихійними сміттєзвалищами. Ця тема дійсно особлива для нашого менталітету, бо деякі люди одночасно дуже прагнуть європейських цінностей і тут же, вибачте, паскудять собі і ближньому прямо попід носом. Але це, так би мовити, ліричний відступ. Говорив очільник району на нараді і про найближчі плани.
Щодо до подальшого розвитку громад, в цьому році і область, і держава звернула увагу ще раз на Лозівський район, виділені кошти два з половиною мільйона на Краснопавловку, на остеклення, остеклення, заміну вікон по ліцею. Виділено мільйон на спеціалізовані кабінети на опорну школу, така як Краснопавловка. Завершено будівництво криші в садочку Краснопавловці. Тому ж хотілося б, щоб Краснопавловка, депутати ваші теж звернули увагу.